Погляньте, який смачний і апетитний має вигляд. Вітаю! Сьогодні буду випікати святковий пиріг під назвою Сніжинка або ще, як говорять, Зірка. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Для початку приготую опару. До миски додаю дріжджі пресовані і додаю цукор. У мене дві таких маленькі чайні ложки. І дріжджі розтираю із цукром. Тепер сюди вливаю тепле підігріте молочко. І сюди ж додаю борошно три столові ложки. І все гарненько перемішаю. Буде краще вінчиком. Накриваю плівкою і ставлю в тепле місце на хвилин п'ятнадцять, щоб опара підійшла, щоб дріжджі спрацювали. Ось погляньте, як опара підійшла. Тепер сюди ж до опари додаю цукор три столові ложки, пів чайної ложки солі, вбиваю одне яйце, додаю розтоплене вершкове масло і перемішую ложкою. І тепер поступово додаю борошно. Спочатку замішую ложкою, а далі буду працювати руками. Потрібно, потрібно замісити м'якеньке тісто. Все відразу борошно додавати не буду, буду дивитися по тісту. Не потрібно його забивати.
Ось такий вигляд має тісто, воно м'якеньке, еластичне, трішки навіть прилипає до рук, так і потрібно. Переношу до миски, в якій замішувала тісто, накриваю плівкою, накриваю, накриваю плівкою і ставлю в тепле місце на одну годину, щоб тісто піднялось. Ось погляньте за годину, як піднялося тісто. Клас! Присипаю стіл борошном трішки. Ось в мене стільки ще борошна залишилось. І переношу тісто. Обминаю його і ділю на три частини, приблизно одинакового розміру. Формую кульки. Тепер беру пергаментний папір, беру одну кульку тіста, присипаю зверху борошном і розкачую в такий круглий пласт. Товщина приблизно до сантиметра. Тепер мені знадобиться начинка. У мене сьогодні буде готова макова начинка і змащую тісто. Начинка може бути будь-якою, і мелені горіхи волоські, і кориця з цукром. Хто що полюбляє. До самих країв начинкою не доходжу. Трішки в сторону цей пласт тіста. Припорошу знову стіл борошном. Беру іншу частину тіста і розкачую приблизно в одинаковий такий круглий пласт, як і попередній.
І, і тістом накриваю зверху першу частину тіста. Розправляю і защіпую краєчки. І знову змащую начинкою. Також не доходжу до країв тіста. Знову в сторону і залишилось розкачати третю частину тіста. І третю і тістом накриваю зверху. Де потрібно, підтягую, розтягую і защіпую по краєчках. Все підготувала і тепер буду формувати сніжинку або ж зірку. Беру круглу форму, у мене ось така от, у мене ось така тарілочка, можна взяти склянку, банку, у кого що є. Ставлю по центру, трішки притискаю. І тепер гострим ножем або шпателем ділю на чотири частини. Розрізаю. І тепер кожну частину ділю знову навпіл. Також навпіл. Тепер беру дві частинки і прокручую один раз, два рази і три рази. І щіплюю один між одним. Беру дві частинки, прокручую один раз, два рази і третій. І щіплюю. І так і з усіма частинками. Переношу на деко.
Забираю формочку. Ось погляньте, яка краса виходить. Накриваю рушничком і залишаю так при кімнатній температурі приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб піднялося. Ось пиріг піднявся. Тепер буду змащувати це жовток і молоко. Змащую там, де немає начинки. Так пиріг підрум'яниться. І тепер ставлю розігріту духовку, увімкнену на сто вісімдесят градусів, приблизно на двадцять п'ять-тридцять хвилин. До зарум'янення. Випікалася в мене зірка двадцять п'ять хвилин. Погляньте, який смачний і апетитний має вигляд. Навіть шкода відломувати шматочок. Погляньте, скільки начинки. Булочка м'якенька. Клас. Довго тісто не твердіє, залишається м'якеньким. Смачного!